І всім здорово, чуваки! З вами я, Frowexx, і сьогодні ми будемо знімати відео.
Опа, здорово! Ой, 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 щось прихрип трошечки. Ладно, під'їжджай під обочину, тому що мені, в мене з тобою важний разговор.
Добре. Я на...
Привіт, привіт, короче.
Пацани, я навіть не договорив, яке відео.
Здорово. Здорово, ти куди їхав?
Я хотів відео знімати, ну, які хотів там поїздити десь. Ну ладно, можна і поговорити з тобою, ти ж крутий чувак в моїх відео.
Ну да, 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 да. Я просто їхав домой і от е, тебе зустрів. Ну ладно, е, може, в тебе там якісь важні діла, так що ще й до мене зараз мають позвонити там люди одні, так що я маю з ними порозговорювати.
Ну добре, давай, пока.
Пока-пока. Удачі тобі там.
Давай. Пацани, давайте, може, зараз в готель там поїдемо. Не знаю, в басейн там, може, ще щось поробимо. Покупаємося там. Добре. Ми, коротше, поїхали в басейн. Їдемо в басейн, так, їдемо в басейн.
Так, е, я вже тут, якщо що, на місці, і зараз мене поні зателефонувати. Так, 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 так. Опа, добрий день. Е, Добрий день, хлопче. Як ми договарювались, ти повинен істребити того пацана, якого дуже різко почались набиратись підписчики. Желаю тобі бистрішої удачі. Ну, блін, пацани, ну я не хочу вбивати свого друга, але вони мені угрожають, що мене вб'ють, так що я тут нічого не пороблю. Треба попробувати. Так, кидаємо трубку. До побачення. До побачення, хлопче. М- м- якщо його не заб'єш, то ти помреш.
Так, зараз ми вже під'їжджаємо до цього готелю. Бачите, от він справа від мене. Дивіться, яка в нас жигулька крута. Зараз тут є парковка, ми на ній припаркуємося. Дивіться, скільки тут людей є. Ходять всі. Вот, вот дивіться, навіть як хтось приїхав. Припаркуємося так. Або ні, давайте все-таки ж задом припаркуємось. Так, чоловіче, відійди, я зараз тебе зб'ю. Все, ми припаркувались і зараз йдемо. На задньому дворику вроді цей басейн був. Сьогодні дуже тепло, то можна і покупатись. Навіть якщо зараз, блін, двадцять два з чимось чи двадцять один, я не пам'ятаю. Не хочеться телефон не витягати. Так, от дивіться, скільки тут народу є багато. Ходять чуваки, стоять, що хочеш роблять. Якась машина крута приїхала.
Так, підемо в басейн вже. Але я, звісно, не знаю, де він знаходиться. Ну, вроді на задньому дворі. Тут ще теніс є. Зараз, коротше, подивимось, куди ми зайдемо. Якщо ні, то підемо ще, напевно, до главного, там порозмовляємо з ним, де що знаходиться. Коротше, от так от. Зараз ми вже підходимо.
Так, вот я і вже дрифчу на своїй тачці. Е, як я помню, я... Frowexx, точніше, щось там говорив про якийсь там готель. І як в голову мені попав найбільше ось цей. Ну, самий, звісно, самий крутий в Лос-Сантосі, скоріше всього. Самий великий. В багатому районі, наверно, що Frowexx із багатих. І, ну, я як я і казав, от стоїть його Жигулька, ладно, підемо.
Так, дивіться, от тут теніс можна пограти, кстати. Задній вид, тут краєвид, дивіться, який, який там Голлівуд. Ще одна парковка. Так, а де ж басейн? Коротше, я не знаю, де він, піде, навірно, спитаємося в когось. Бо я вже давно тут не був, був тут десь півроку назад тільки. Так, треба спитатись в главного, де басейн. О, йо...
О, опа, здорово, ой, о!
Ти що тут робиш?
Здорово, здорово. А я, я теж шукав.
Здорово.
Е, просто мені набрали там люди і... Ну, я просто з ними поговорив і стало мені скучно. Рішив до тебе приїхати, здорово.
Здорово, а що, нащо ти сюди приїхав? Ну, скучно, скучно, понятно.
Ну, і я...
А що ми будемо робити?
Я не, от я не знаю, але в мене є ідея. Я, я сьогодні десь проїжджав там в такому місці і хочу тобі показати дещо. Поїдеш зі мною?
Угу. Ладно, і так, може, завтра десь поїдемо знов сюди.
Ну да, да. Тому що сьогодні вже вечір, бачиш, двадцять друга година, блін. Вже, я думаю, так пізно вже купатись не хочеться.
Угу.
Лучше проїдемося по ночному городку, подивимося, що тут твориться.
Угу.
Короче, їдь зі мною, окей?
Угу. Їду. А куди ми взагалі їдемо? Скажи хоча б приблизно. Це в багатому районі чи в бідному?
Ну да, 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 це недалеко, це недалеко. Я просто е, трошки путаю тут дороги, так що їдь зі мною, короче, зараз десь знайдемо, окей?
Угу. Ой, що йому надо вообще, блін? Що він знайшов вже там? Якщо якусь фігню він знайшов, не дай Бог. Поб'ю йому всі ноги і всі руки.
Ой, куди він по якимось переулкам їде? Ти куди вообще? Алло?
Алло, алло, я тут на связи. Щас я почекай. Тут треба трошки ще під'їхати. Ну давай, все, вот, під'ї... А, вот, я знайшов. Заїжджай сюди. Тут поворот. О, ну що, тут круто ви?
Що виглядить? Що тут крутого? Стройка і доми.
Добрий день. Добрий день. А що ви тут робите? Точніше, вже вечір. Нічого, я тут просто хотів подивитись на вашу стройку.
Добрий день.
Так, е, от дивись, ходи сюди на другий етаж. Дивись, який тут краєвид з цього видно. Подивись, Руслан, це є нічний Лос-Сантос.
Ага, крутий.
А тепер... Вибач, руки вверх.
Е, що ти робиш?
Руки вверх.
Ні. Ай, нога в ногу стрільнув, втікаєм.
На, на!
Що ти робиш, дебіл?
Та...
Нащо ти стріляєш?
Це, це так треба, вибач. Це так треба.
Що треба?
Я повинен тебе забити і получу винагороду.
Стріляйте по ньому, він, в нього пістолет є. Задній, заднім ходом рушаємо і їдемо з цього місця.
Блін, а за мною теж копи, треба тікати.
Так, тітка, ступись, я тебе не буду вбивати. Так, і по переулку погнали. Тут уличка, дивіться, яка маленька. Він, хоч би він мене не догнав, вже поліція за ним виїхала. Всьо, тікаємо. Він мене точно не дожене, думаю. Якщо в нього машина не така бистра. Що ти там, пиль глотаєш? Він мене, коротше, не чує, його десь там вже спрагають ремінцем, показують, що треба робити йому поліцейські. Ну, а я спокійно вже втікаю, тільки треба буде потім в лікарню заїхати, бо у мене пуля в нозі застрягла. Це, блін, вообще. Ой, от тут ще один поліцейський відділок вроді десь має бути, а вон зверху, але ми не туди їдемо, ми робимо такий дріфт і їдемо наліво. І капець, він від мене відстає дуже далеко. Блін, яка в нас дріфтова жига, ви не бачите це? Бистріше їдемо. Він вже, бляха, близько біля нас. Як у нього така бистра машина? Ще й боти хочуть мене. А, він уже тут. Капець.
Ну, привіт! Що ти, хотів від мене втекти?
Привіт.
Короче, тормози під обочину, я щас хочу тобі дещо розказати.
Ай.
Я хочу розказати всю правду. Блін, який є... Ви, вибач мене, мені треба ще зараз, чекай, сховатись від копів спочатку, а потім я тобі все розкажу. Чекай, я піду наверх, добре?
Угу.
Присяду там.
Конечно, розкажеш. Якщо не розкажеш, то в тебе пуля окажеться вже в нозі.
Ну, вона вже в тебе, якщо що. Так.
Зараз подивимося, в кого буде. Якщо я зараз свій пулемет достану, то в тебе.
Короче, короче, вибач мене дуже. м, Я не хотів, мене просто. Вона що казав, що до мене хтось дзвонив.
Да, помню.
То це якісь гангстери, і вони сказали, що якщо е, що в тебе дуже багато підписчиків останній час набирається. І, і вони сказали, що щоб припинити ко- такого сильного ютубера, то треба його вбити. І вони сказали, що якщо я тебе не вб'ю, то вони мене вб'ють, розумієш?
Я, звісно, розумію, але чого ти мені не сказав, і ми би їх забили.
Я не придумав, вибач, я думав, що вони дуже сильні, але давай, от диви, я тобі даю руку. Давай зараз їх поїдемо і двоє поперестрілюємо. Я, то я покажу, де вони. Добре?
Добре, звісно, підемо.
Хорошо.
Тільки, думаю, ляща ти заслужив.
Ой, як вкусно. Ой. Ну ладно.
Все, давай, поїхали.
Їдемо на моїй. Чи ти на жизни?
Я попробую ще жигу вирулити якось. Капець, я не можу навіть в неї сісти, вона, дивися де. Вона застрягла.
Ладно, не до мене.
Ладно. Моя жига, її треба буде потім восстановити. Або я зараз, коли ми вже будемо під'їжджати, то я, я її в, в гараж відправлю. В неї там джі пі ес адрес є, вона дуже крута.
Так, ти постав там на гета район. Чи як там гекта, гета, район.
Да.
Не пам'ятаю, як він називається. Постав туди G P S.
Добре, чи поставити до магазину Соломона чи Сімона?
Став, бо там і так близько.
Добре. То зараз я поставлю, а звідти ти вже знаєш дорогу.
М, ну, як знаю дорогу. Там е, такі опасні повороти, завороти, я не знаю. Ну, ми не йдемо.
А, я знаю, ти точно.
Не переживай за це, ми все знайдемо. Окей?
Е, подписчики, ви е, знаєте це з прошлого відео, що в нього буває таке, що він трошки стає.
Так, е, на що на мене целився?
А це щоб для безопасності моєї.
Ну, ладно. Тільки револьвер убери.
То... Ні, це щоб ти в мене не стрільнув. Ну, добре, уберу. Ми, коротше, вже під'їжджаємо, точку забираємо звідси. Але ти знаєш, де це все знаходиться?
Ну, я не я погано пам'ятаю, але може пош... ми зараз пошукаємо, окей?
Добре.
Бо тут е, такі, я не розумію, тут якийсь такий бідненький район і все обустроєно якимись старими домами, я не знаю, куди повертати. Тут дорога така погана, бачиш.
Угу.
Вот якісь бандити їздять просто на моциках. Я, н- коротше, зараз знайдемо, поняв? Поняв.
Поняв, поняв.
Понял.
Так.
Понял. Понял.
О, оце цей магазин Chicken Bell поганий.
Да. Хто дивився прошлу серію, той поставив лайк, бо він знає, що це за магазинчик.
Ребята, напишіть в коментарях, щоб він перестав так говорити, бо він мене дразнить.
Е!
Що е?
Нащо я населився?
<laughs> Так же для безопасности.
Кстати, хто на мене де знаходиться містер Вандір, його зараз немає, тому що він в школі. І він не може знімати відосики зараз. Е, ну, може, вечором зніме з нами. Поняли, підписчики?
Понятно, в нього знов приступи.
Опа!
О.
Опа, я знайшов їх. Так, відвели Гріва.
М.
Так, я йду з ними поговорю, добре?
Добре, я поки що сховаюсь, наверное. Ладно, за машину.
Так, хлоп...
За...
Так, хлопці, вибачте, мені не вийшло його вбити, бо то, що він дуже уклоняється від моїх пуль. Ну, може, ми з вами продумати следующий план. Е, якщо ви хочете, я можу прямо зараз поїхати і його там якось попробувати істребити. Ну, в принципі, е, я не смог його істреб... я не зміг його істребити, ну, вибачте.
Так, пацани, зараз ми його прикончимо. Давайте цього. На!
На, получайте, зелений.
На, ти тоже! Давай накидуй їх, накидуй!
Накидуємо, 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 давай, папа!
На! Бляха, тікаємо, я щас помру. Коротше, я тут е, втік, пацани, це вже десь тридцять минут було від перестрілки. Я не знаю, де й- цей Вініс, він кудись побіг, ми розійшлись по іншим сторонам. Де він? Я поки пушку наставлю, щоб, е, я- якщо що, бути наготові. Так, тут їх нема в цьому переулку. З правої сторони теж нема. Дивіться, тут джипи в них якісь, мотоцикли. О!
Опа, здорово.
Здорово.
Я їх всіх істребив, ти це представляєш? Мінус всі. Але зі мною копи, мені треба десь сховатись.
За тобою копи?
Да, я не знаю чому, я, я ж перестрілював бандитів. Дивись, скільки вони викрали всяких мотоциклів і машин.
Угу.
Зря я на них работав, бляха-муха.
Дивися, які в них фари в цих мотоциклів вообще, блін. Вони трохи офігели.
Так, ми знаходимося де? Біля... Е, біля Гета району, біля е, Альянс Арени.
Да. Так. А зараз ми куди їдемо? Ну, їх вже, мабуть, немає. А, а це.
Е, внезапний деп.
А, а звідки вони тут взялись?
Ну, давай пулю йому в лоб, та й все, і тікаємо.
Все, я йому руку прострілив.
Хорош.
Все, давай тікаємо, подивися, скільки їх тут.
Ладно. Саме головне, що істребили начальних тих всіх і лідера.
Да.
Це саме головне, що ми повбивали, типа, саму главу організації, а тепер ми можемо тікати. Але будуть за нами копи, бо це саме головний мінус.
Їдемо до нас додому, думаю.
Ну, додому зараз опасно, тому що, скоріше всього, нас вже викрили, і зараз будуть перед нашим домом поліцейські стояти. Я думаю, я думаю, лучше поїдемо на заправочку, заправимося і щось купимо собі.
То... Угу, але якщо там продавець нас узнає, що ми ці е, такі, блін, небезпечні чуваки.
Не знаю, я, я уверений, що, що ніхто навіть про нас не знає.
Ну да, ми ж. Але ж ми хороші люди, ми розстріляли бандитів.
Ну да. Ладно, зараз не про це. Лучше їдемо зараз до заправки, там перечекаємо, поки пропадуть копи. І... В принципі, можна починати. Ой, вибачте за мій голос. Я просто внезапний деп словив.
Він вообще, блін, пацани якісь.
Вибачте. Вот, заїжджаємо. Так, пацани, я зараз під'їжджаємо до магазину, і там буде скібіді туалет.
Все, пацани, я відправив в, в Жигу до себе в гараж, вона вже там десь заїхала, не знаю, що з нею там сталося, але
Все. Ми вже почти втекли від копів. Вибачте, що я тебе перебиваю.
все, ми втекли. От заправка є.
Так, машина вся побита. Я зря на них работав. Да вони вообще якісь ненормальні. Це ненормально. Вони мені всю машину розбили. Що це таке? Дивись, нема одної двері. Ти виходиш, закриваєш двері, мене нема. Ладно.
Тут, тут твої проблеми, що ти не можеш закрити.
Ех. Е, ну, м, ладно, виходи на заправочку лучше.
Ладно, ходи. Йдемо щось купимо і нам, ну, напевно, вже будемо закінчувати це відео. Але не зараз, ми маємо щось купити, щоб не було так обідно, бо ми сьогодні нічого не їли.
Так, але якщо хтось вийде і не додивиться ролик до кінця, а вийде до твої, бо ми сказали, що скоро кінець відео, того батя ремнем поб'є вдома, поняли? Ви дуже не, не, нікчемні е, дітишки. Так, ладно, вибачте. Е... <laughs>
Його, напевно, б'ють ремнем.
Ладно, будемо закінчувати цей, ві... цей ролик. Давай, кажи свої Frowexx слова.
Добре, всім пока, чуваки, підписуйтесь, ставте лайк, ставте колокольчик, щоб не пропускати нове відео. Всім пока.
Да, да, ставте лайки. Всім пока. Всім пока, було!
Всім пока.